Нещодавно я став власником одразу двох сапів, але я не хизуюся, тому що я став власником гівна. Оскільки у мене вже є кілька власних дошок різних брендів, і ці дві дошки мені припали всього за $20. Було питання, чого їх не взяти. Ну, я зараз можу вже в порівнянні дещо сказати про різні сапи, і що конкретно про ці двохкамерні сапи No Name, дешеві сапи, що я можу про них сказати. Перш за все, <laughs> ці сапи відрізняють те, що вони, як і всі дешеві сапи, вузькі і мають велику товщину, тобто товсті. Це означає, що в порівнянні з брендовими дошками вони нестабільні, бо саме ширина дошки визначає стабільність. Ширина, до речі, в носовій частині, тому що йде набігаюча хвиля або набігаючий потік води. І ці дошки, як правило, не стійкі. Ну, от вони виглядають просто як якесь бревно, якась колода. А те, що вони товсті, означає те, що за найменшого вітру вас вже буде зносити. Брендові дошки, як правило, в розмірі там, до 11 футів, вони робляться товщиною 4, 4,75 до 5 дюймів. Ну, тут цілих 6 дюймів, а це, відповідно, ну, тут різниця виходить велика. Різниця на якихось там 30% дає взнаки. Це одразу буде говорити про те, що ваші відчуття на воді будуть зовсім не такими, як на брендовому сапі. До цього ми ще повернемося пізніше. Ну, давайте про щось хороше. Перше. У цього сапа навіть є рокер, хоч і невеликий, але якийсь рокер є, тобто він трохи піднімає ніс. Це означає, що за абсолютно гладкої води він не буде впиратися в воду, буде якось на воду наповзати. Це вже є плюс. У нормального сапа має бути нормальний рокер. Ну, тут хоч якийсь є. Ну, якийсь є багажник. Тут непоганий килимочок. До речі, він не врубається в ногу. Достатньо м'який, хороший. Єдине, що міг бути кращим клей, бо тут ці жовті плями, які, я так розумію, за рік виступили, вони просто скрізь по всій довжині дошки, і видно, як його клеїли, намазали тут скрізь, цей клей скрізь проступає. Ну, це такий естетичний момент. За ці гроші можна звертати на нього увагу. Ручка, я не знаю, що можна бути дешевше, ніж звичайний шматочок брезенту, окей. І тепер сама головна фішка. Цей сап двохкамерний. Чи це є перевагою? Абсолютно ні, це є недоліком. Можу сказати, це абсолютно Впевнено, тому що, по-перше, ви маєте качати одночасно два клапани. Якщо ви наб'єте тиском один з клапанів, то другий буде просто рватися. Ви почуєте звуки, почуєте хруст в цьому місці десь на швах, значить десь шви вже тріскають. Тобто треба, наприклад, добили тут об'єм, набили тут об'єм. Починаєте нагнітати тиск. Нагнітаєте тиск в цьому клапані, потім трошечки тут. І так треба кілька разів переставляти. Це є запорукою того, що цей SUP просто не розірве у вас на очах, або не розірве просто цей внутрішній шов. У мене це сталося, тому один SUP за максимального тиску 12 PSI, один SUP мені вдалося до 10 накачати, другий до 10 я навіть нагнати не зміг. При 8 PSI у мене почало хрустіти отут у шві, десь тут, тому я не міг його набити на повний тиск. Скажу також, що коли я цей SUP, вони, до речі, обидва були в використанні там буквально кілька разів на воді. І коли я перший раз, перевіряючи ці дошки, набив до 12 PSI обидва, отут в цьому місці у мене надулася гуля, тут є слід від неї на килимочку. От, зараз просто за такого тиску вона, видно, не видувається, але якщо нагнати більше тиск, видно, що там є якийсь свіч, маленька дірочка така в ПВХ, і через неї починає виходити повітря, надувається отут гуля. Ну, це питання легко вирішити, ремонт того не варто, просто голочкою можна проткнути сам килимочок і повітря буде виходити далі. Не настільки сильно там спускає повітря SUP, можна на ньому на воду виходити, якщо не боїтеся за власне життя. Ну і сама фішка двохкамерного сапу в тому, що це ілюзія. Ілюзія того, що є якась начебто безпека. Як на мене, то краще взяти один нормальний брендовий SUP, ніж таке от двохкамерне. Друга ілюзія того, що він більш жорсткий. Ну, жорсткість додає цей шов вертикальний, це зрозуміло, але це не та жорсткість, яку має мати дошка для того, щоб рівно йти по воді. Тобто він себе поводить як колода, ну і відповідно як людина себе почуває на колоді, а не на хорошому жорсткому сапі. Тобто по ходових якостях я би не сказав, що це дає чогось. Тим більше, що оця внутрішня камера, вона не розрахована на те, щоб давати жорсткість сапа по всій довжині. Набігаючи потік повітря, він дає в цьому місці тиск на дошку, в цьому місці дошка починає вигинатися, в цьому місці вона почувається як колода, іде рівно. Ну і відповідно рівного нормального ходу все одно ви не отримаєте. Тобто це ілюзія того, що двохкамерні сапи якось нормально себе відпрацьовують, якось додають жорсткість, ще чогось, нічого не додають, окрім ілюзії того, що у вас начебто якийсь там SUP.
Підемо далі. Тиск. Розумні люди кажуть, що чим вище тиск дошки, тим краща якість, оскільки всі елементи мають витримувати високий тиск. Тут у нас максимальний тиск аж 15 PSI. Ну, реально до такого тиску накачати цю дошку — це самогубство. Я впевнений, що за 15 її просто розірве нафіг, тому що до 12 накачував. Це був максимальний тиск, який я зміг йому дати. Після цього він починає просто тріщати. Ймовірно, що якщо ви купите SUP зразу після магазину, на перший час ви зможете його накачати, але, ну, вже за моїм досвідом цю дошку я вже накачати не можу, бо вже більше ніж 8 він вже починає тріщати. Тому 15 це, ну, так прям максималочка-максималочка. Ознака всіх дешевих брендів — це кріплення під сідушку. Ну, зрозуміло, що не можете його нормально використовувати як SUP, то можете почепити сідушку, використовувати його просто як, не знаю, сидіння на пікніку, піджопник і ще щось, але не як SUP. Плавникова система. Ці плавники, я би сказав, що це не плавник, що це гальма, оскільки така товщина плавника, скільки тут, мабуть, сантиметрів є, да? От. Це просто якась річ, яка гальмує його в воду. Ніякої стабільності, ніякої курсової стійкості воно не додає. Я не знаю, для чого це зроблено. Оцей плавник Slide In, ну, саме дешевий китайський варіант. Єдиний його плюс в тому, що сам, якщо ви загубите плавник, його можна купити за $3 на Аліекспресі, можна навіть дешевше знайти зі знижкою. Це, в принципі, на цьому його перевага закінчується. А тепер недолік в тому, що в цьому місці закінчується один плавник, зразу починається інший. І коли ви згортаєте SUP, то якраз на це місце буде, він в цьому місці якраз буде згортатися. Да? Тобто тут буде лінія проходити. І оця лінія буде вигинати як цей плавник, так і цей плавник. Тому що згортати ви будете з носу, починати з носу, оскільки клапана у вас знаходяться в хвостовій частині. Відповідно, ви звідти починаєте скручувати рулоном таким, да? От. І згин рулону буде у вас на це місце потрапляти. І це означає, що як цей плавник буде вигинатися, а він з такого достатньо жорсткого ПВХ зроблений, в цьому місці він буде відклеюватися, а цей фінбокс буде гнутися. І я бачу, що в багатьох сапах, в яких є оцей плавник Slide In, одна та сама проблема, що фінбокс трохи вигнутий. І з часом, коли, наприклад, ви використовуєте SUP в спекотну погоду, SUP ще не вистиг, він достатньо гарячий, ви його складаєте, фінбокс ще під дією температури трохи вигинається, потім вдома він вистигає і вже тримає нову форму, отаку от. І ви потім не можете просто вставити в нього плавник, він просто туди вже не влазить, тому що він був вигнутий і все, вставити його вже не можете.
Ну, тому треба докладати таких неймовірних зусиль для того, щоб його потім туди ще от так от можна було всунути. Але вже не цього разу. Мабуть, не цього разу. З допомогою великої викрутки я зможу це зробити, трохи відігнути тут края. Може, він туди влізе. Ну, я бачив також людей, які просто виходять без цього плавника. От. То це теж може бути вихід. От вам плавникова система. Тепер щодо комплекту. В комплекті йде сумка. Достатньо непогана сумка, як на цю вартість. Єдине, що вона не функціональна, просто сумка, в яку можна покласти SUP і просто донести її до машини метрів 50 не більше. Виглядає вона яскраво, але в принципі нічого тут хорошого немає. Це матеріал, який достатньо швидко виходить з ладу. От. І лямки, зрозуміло, що людина не може носити лямки, які пошиті рівно. От на плечах вони не сидять. Лямки завжди мають мати форму вигону, тобто не сподівайтеся, що з цим сапом ви кудись зможете їхати подорожувати. Це просто так взяти за них і до машини його дотягнути, кинути в багажник, не більше того. От, в принципі, і все. Тут десь має бути бокові ручки. Не цього разу. Бокових ручок теж немає. Все, вибачте. Бокові кишені. О, клас. Можна покласти сюди, не знаю що. Тепер насос. Не знаю, чи є дешевший насос від цього, який йде в комплекті. Всіх насосів, у мене їх вже було кілька. Одна та сама проблема. По-перше, ви коли качаєте, тримаєте тут його ногами, в цьому місці він починає загинатися і ламається, це перше. Друге, з часом починають ламатися навіть ручки в цьому місці. Ну, бо саме такий тонкий дешевий пластик, воно тут теж починає ламатися. Все інше більш-менш функціонує. Час від часу треба чистити, як будь-який інший насос від піску, але ну, нормально. Звісно, качати таким насосом складніше, ніж брендовим насосом, оскільки він має тільки одну функцію, просто бере і качає. Нормальні брендові насоси мають пару режимів, один режим швидкого накачування до об'єму, потім переключається на другий режим, за допомогою якого легше вам качати, для того, щоб набити тиск. Тут ці всі опції відсутні, берете, качаєте, поки маєте сили. Ліш дешевше від цього має бути просто мотузочка. Ну, оскільки тут мотузочка оснащена навіть якоюсь ліпучкою і навіть якимось дротиком, щось таке, ну окей. От. Ніякого піктейла, за який зручніше його чіпляти, тут немає, просто треба буде його так кожного разу продівати. От. Так от. Ну, окей, можна сказати, що ліш тут є в наборі. Було ще весло, тут навіть стидно його показувати, саме звичайне металеве весло, в якому ламається пластикова лопатка. Воно важке, воно люфтить, воно не функціональне, ну окей, весло в комплекті є. На закінчення можу сказати так, що чому люди купляють дешеві сапи.
І чому взагалі варто купляти брендові речі, а не купити дешеві? Відповідь приблизно така сама, як чому існують машини Daewoo Lanos або Жигулі, і існують більш якісні, більш хороші автомобілі, і чому люди прагнуть купити хороший якісний автомобіль, бо це річ, яка вам служить, на якій ви будете проводити ваш час, так само і з сапдошкою. І щодо цієї сапдошки можу сказати одно, що люди, які є власником таких сапів, або вони використовують їх один-два рази на рік, тоді ціна виправдана. У мене це як гостьовий САП, один другий буде, або як транспортний САП, на якому в поході я просто можу навантажити деякі речі, перевозити їх. Тобто для цих функцій мені його буде достатньо. І щоб приїхали гості, викинути його на озеро і один-два рази, щоб гості могли на ньому якось там стати, пройтись. Окей, це буде нормально, але не для постійного використання. Якщо людина думає, що вона на такому сапі вийде, буде кататися і спробує на ньому, що таке сапбордінг або сапсерфінг, як ще як кажуть, і це буде початковий сап, то ні. Як правило, що це приносить розчарування, і будучи власниками такого сапу, людина просто втрачає інтерес до сапів і каже, сап це не моє, ніякого задоволення немає. Спочатку ще є відчуття того, що може стояти на воді, щось виходить, але потім, як тільки починаєш уже вдосконалювати техніку, вже хочеться якось іти, веслувати, робити якийсь прогрес, а цей САП не дозволяє робити прогрес ніякий. І тому люди розчаровуються і уходять з сап-серфінгу. Для чого він підходить точно? Це якщо, наприклад, ви вийшли на воду, вам треба просто щось посадити на якір біля берегу, для того, щоб діти могли на нього залазити, стрибати з нього в воду, тобто чилити, проводити якось час на ньому, або просто сидіти отак от на газочку, на пікніку. Замість отакої сідушки може бути отака. От для цих цілей він підходить абсолютно нормально.